Хочу привітати мешканців західних областей України. Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород. Я вас вітаю, тому що за інформацією пана Кулеби, Україна та Польща розглядають сценарій захисту західних українських областей польськими системами Patriot. Яких західних областей, не сказано, але я думаю, що поляки, якщо вони підуть на цей крок, то вони ж не залишать Львів, ну і так далі, без захисту. А Patriot у них є. З урахуванням того, що до західних областей все-таки летить довше, то Patriot польський може спрацювати. Хоча, правда, деякі чиновники польські вже вийшли, сказали, що ні, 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 ні. Ми не будемо так, це ви побачили, як в Ізраїлі відбувається, але ми не будемо так, як в Ізраїлі робити, тому що це ну, може спровокувати конфронтацію. Це заявив британський прем'єр. Це той, не прем'єр, вибачаюсь, а очільник МЗС. Це та ж сама Британія, де головував в уряді наш з вами Борис Джонсон, якого так, ну, обціловували українці. Так що не знаю, думаю, що це чергова ідея, щось по типу Люблінського трикутника. Пам'ятаєте, там Люблінський трикутник, от зараз, зараз. Деякі угоди точно, що не варті папірця, на якому вони підписані. А ще шкода, що наших топ-посадовців, у яких дуже багато роботи, відволікають на таку всяку чепуху. Чи будуть дійсно польські Patriot, ну, насправді Patriot Сполучених Штатів Америки, захищати західні області України, не знаю. Маю великий сумнів. Ну, але все ж таки хочу привітати мешканців західних областей України з тим, що, ну, як мінімум, ідеї про те, щоб хоча б західні області захистити, є. Тому що я так розумію, що інші області захищати з кожним днем стає все складніше, складніше і складніше. Залишився, ймовірно, прикритий більш-менш Київ, і то, чи надовго це, невідомо. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю. До речі, зараз будемо стрім проводити 23:00. Приходьте.